Що ти дуриш людей? Ти поставив акумулятор на 4 ампера на всі секатори, щоб тест був справедливий. Ось скажіть, хіба я винен, що виробник ставить оцей гівняний акумулятор на 2 ампера на Procraft? Чи, можливо, я винен, що ТХ ставить на 2 ампера і воно так продається? Я ж не винен, але заради тебе, підписник, готовий показати тобі тест. Дивися, Девольт приймав участь, акумулятор на 5 ампер. Все в оригіналі і нічого не зарішало. Давай на 4 ампера, лідер, все як ти хочеш, все як ти любиш. Дивися, повністю заряджена батарея, все як має бути. Дивись, показую тобі. Беру GTM. Ось, будь ласка, і погнали. Раз. Це дуб. Це дуб. Дубова така планочка. А тепер давай цей. Щось аж хрупає в ньому. Що тобі? Щось дало воно? Дивись, щось аж ламається в ньому. Ну, ти йому поставив 4 ампера, ти його просто зламаєш. Йо-моє. Ох, йоп. Йоп його мать. Ти шо, бляха? Йо-моє. А ти кажеш мені, підписник, все, йому будуть гайки. Ти шо, бляха? Він на таке не розрахований. Це ж лідер, він робить такі акумулятори, що там Procraft згорає, бляха, тільки так. Тому Procraft робить свої гівняні акумулятори, щоб ви завчасно не спалили його. Давайте Procraft, що ж тут скажеш? Щось зарішало? Ти ж мені дуже розумний пишеш, що воно там допоможе. Щось зарішало? Дивись, щось перерізало? А ні хрена. Чи ти думаєш, що хтось, бляха, лох, а це є? А ти сильно розумний? Але ж дивися, підписник. Давай йому поставимо тоді 10 ампер. Да? Давай поставимо, мені ж не шкода, все ж заради тебе. Ти ж любиш треш-контент. Дивися, два акумулятора, один на 6 ампер, <laughs> другий на 4. Повністю всі заряжені. Все як ти любиш. Давай, <laughs> бляха, я в цей боюся ставити, тому що він зараз загориться тут. Давай, спалимо Procraft. Procraft, ти готовий? Procraft в шоці. Ви тільки подивіться, як він швидко почав працювати на 10 амперах. Зараз, певно, буде колоти, бляха, такі дрова, що я просто буду в шоці. А ну? Ні, ну те, що він швидше почав різати, тут, як то кажуть, питань немає. А ну?
Ну, а те, що сили в нього не збільшилося, то це 100%. Ну, бачиш, підписник, а ти мені розказуєш, та ти постав хоч тобі 10 ампер. Ти ж розумієш, що якщо в Жигуля залити сотий бензин, то він швидший, ніж Ягуар, не стане. Розумієш? Тому, бляха, ось така херня. Я надіюся, до тебе дійшло, що, ну, бляха, тут двигун гівняний, тут двигун продуманий, хороший, тому на 4 амперах він витягує абсолютно все. Я навіть боюся уявити, якщо поставити сюди 8 ампер. Ой, бляха, але ж приходиться вам доказувати, так що, підписники, я не знаю, ставте вподобайочки, що хочете робіть. Давайте я вам ще покажу, як ось це чудо буде різати на 5 амперах. Ось що треба брати. Треба брати Девольт. Девольт — це сила, бачиш? Дивись як. Не з першого разу, там з восьмого, але він працює. А ти мені кажеш, постав йому 10 ампер, він буде різати. До сраки.